Україна тепер вкотре відчуває реальність загрози вторгнення російських військових орд через останні драматичні події навколо Керченської протоки, які мали місце двадцять п'ятого листопада. Саме варто наголошувати на слові «реальність», адже росіяни безсоромно під своїм прапором, практично на очах у всього світу, з огляду на масу відео і іншого доказового матеріалу, обстріляли та захопили три наших військові кораблі. Отже, це відкрита збройна агресія, на яку потрібно реагувати належним чином, тобто мобілізуватися. І ця мобілізація за вже багатьма спостереженнями має зовсім іншу якість та потенціал, аніж те, що ми могли бачити напривесні дві тисячі чотирнадцятого. Втім, незмінною та такою ж безсоромною, як і всі ці роки, залишається брехня російської влади, її спецслужб та так званих засобів масової інформації. Зараз завдяки оприлюдненим відеоматеріалам, перехопленим українськими спецслужбами та військовою розвідкою, радіопереговорам та іншим документальним доказам можливо відновити реальну хронологію подій. З двадцять третього листопада корабельна група Військово-морських сил Збройних сил України у складі двох малих броньованих артилерійських катерів «Бердянськ» і «Нікополь» та рейдового буксиру «Яни Капу» з дотриманням всіх заходів безпеки мореплавства здійснювали плановий перехід з порту Одеси до порту Маріуполь Азовського моря. Про намір здійснювати перехід заздалегідь було поінформовано відповідно до міжнародних норм з метою забезпечення безпеки судноплавства. Всупереч Конвенції ООН з морського права та договору між Україною та Російською Федерацією про співробітництво у використанні Азовського моря та Керченської протоки від дві тисячі третього року прикордонні кораблі Р Ф, прикордонні катери типу «Соболь», «Дон», катери типу «Мангуст», «Суздалець» за прямими наказами з Москви неодноразово здійснили відверто агресивні дії проти кораблів Військово-морських сил Збройних сил України. Прикордонний корабель «Дон» здійснив таран нашого рейдового буксиру.
Давай, держаться всем, блядь! Лево на борту! На борту! восемь двадцать один!
Таким чином, своїми злочинними діями російські прикордонники
Безумовно, порушили міжнародне морське право щодо вільного проходу, транзитного проходу протоками. Було два тарана здійснено, в результаті чого був пошкоджений двигун і леєрні утримання по борту корабля, і було приблизно п'ятнадцять-шістнадцять навалів. Тобто корпусом корабля об борт питав, питався, намагався його зупинити його подальший рух.
Диспетчерська служба окупантів відмовилася забезпечити право свободи судноплавства, гарантоване міжнародними угодами.
За інформацією Керчтрафіконтролю, на проході мосту було перекрито рух в обидві сторони, нібито у зв'язку з посадкою на мілину вантажного судна перед мостом зі сторони Азовського моря. Проте в той же час Керченською протокою вільно пройшли морський тральщик Чорноморського флоту Російської Федерації адмірал Захарін та два катери типу «Раптор» прикордонної служби Ф С Б Росії.
До сімнадцятої години ми інформації не отримали і було прийнято рішення щодо повернення в постійний пункт базування в місто Одесу. При приході кораблів із зони очікування до пункту постійного базування десь на відстані тринадцяти-чотирнадцяти миль від узбережжя Крима в районі сорока кілометрів південно-східніше Керчі, кораблі, які супроводжували судами і кораблями Російської Федерації, були обстріляні, заблоковані і по ним було застосовано озброєння. Зброя застосовувалася на ураження.
Артобстрілом було пошкоджено малий броньований артилерійський катер «Бердянськ». Крім того, Російська Федерація здійснила агресивні дії військової авіації з відкритим застосуванням ударної некерованої ракетної зброї проти катерів В М С Збройних сил України. Внаслідок артилерійського та ракетного обстрілів отримали поранення та травмування шість українських військовослужбовців. У мережі з'явилися записи, українські моряки просять про допомогу, називають свої координати, які відповідають їх місцю знаходження, вже у нейтральних водах, та повідомляють про поранених.
Раненые, надайте помощь, надайте помощь! Требую помощи!
Ввечері двадцять п'ятого листопада після захоплення російським спецназом кораблями та катерами прикордонної служби Ф С Б Росії та Чорноморського флоту Ембак Бердянськ та Ер Бе Ка Яни Капу були відбуксировані. Ембак Нікополь був заблокований та слідував у супроводі окупантів до Керчі. В полон потрапили двадцять чотири українських військовослужбовців, шестеро поранено, двоє в тяжкому стані. У той же час президент Петро Порошенко терміново скликає екстрене засідання Ради національної безпеки і оборони у зв'язку з агресивними діями Російської Федерації і загостренням обстановки в акваторії Азовського моря та Керченській протоці, в ході якого Ер Ен Бе О, члени уряду, керівники спецслужб та військове командування надали пропозиції щодо дій з нейтралізації агресивних росіян.
Дії Російської Федерації є також порушенням свободи судноплавства, порушенням статей тридцять вісім і сорок чотири Конвенції ООН з морського права. Таким чином, Р Ф своїми діями підтвердила нікчемність двосторонніх угод щодо Керченської протоки та Азовського моря.
Я хочу наголосити, що запланований перехід для ротації проводився мирним шляхом, і ми не мали ніяких спроб провокувати відповідно російську сторону. Ми не порушували заходи міжнародного морського права, ми І є від, підтвердження аудіозаписи відповіді наших командирів кораблів стосовно заходів, які вони проводять. Але з боку Російської Федерації є наявні підстави для того, щоб стверджувати і ще раз предоставити всі міжнародні суди докази агресії Російської Федерації.
Наразі до міжнародних судових інстанцій Україною передані незаперечні докази актів агресії військових суден та авіації Російської Федерації у Чорному морі, що унеможливлює будь-які інсинуації росіян з приводу порушення українськими моряками норм міжнародного морського судноплавства. На початку тижня, у понеділок, відповідно до указу президента України, Верховна Рада прийняла закон про запровадження воєнного стану в Україні терміном тридцять діб в десяти областях України, які межують з Росією, акваторією Чорного та Азовського морів та ділянкою державного кордону України та невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. Петро Порошенко наголосив, що для цивільних людей змін ніяких не буде, а вибори президента, які мають бути проведені тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, обов'язково відбудуться.
Жодної цивільної людини запровадження воєнного стану не торкнеться. Разом з тим, ми скористаємося можливостями, які надає е, введений воєнний стан для посилення можливостей Збройних сил України для відсічі російської агресії.
У цей час в окупованому Криму судили несправедливим російським судом наших моряків. Серед українців двадцять двоє військовослужбовців і двоє працівників Служби безпеки України. Наймолодшому вісімнадцять років. Серед них випускники Нахімовського військового училища, які у дві тисячі чотирнадцятому під час спуску українського прапора співали гімн України, учасники антитерористичної операції на Донбасі. Вже за день після затримання спецслужби окупантів викладуть в мережу відео трьох українських військових, які нібито визнали свою провину. Стомлені та змучені, вони читають зізнання на камеру як під копірку. Через зміни у зовнішності побратими допускають, що вони зазнали значного психічного та фізичного тиску. Реакція командувача Військово-морських сил Збройних сил України була миттєвою. Сайт Міністерства оборони публікує відкритий лист, в якому Ігор Воронченко звертається до полонених.
Я розумію, як вам важко. Усі військові моряки військово-морських сил із розумінням ставляться до так званих свідчень, які від вас зараз вимагають надати, адже методи роботи спецслужб Р Ф ні для кого не є секретом. Я сам пройшов через це у дві тисячі чотирнадцятому і добре знаю, що таке бути в полоні і що стоїть за сказаними вами словами під час допиту. Я пишаюся кожним з вас. Дякую за відданість батьківщині і знайте, що ми робимо все для вашого повернення до родин, які чекають зустрічі з вами.
А скажите, удалось ли передать им э, письмо от главнокомандующего вэ эм эс у?
Да, да, я ему дал э, слова поддержки главнокомандующего, э, рассказал ему ситуацию, всю ситуацию, которая происходит на Украине и во всем мире из-за вот этих событий с украинскими моряками.
В свою чергу в окупованому Криму на підтримку українських моряків піднімаються сотні людей. Вони збирають їм допомогу, найнеобхідніші речі, продукти та намагаються передати до СІЗО.
Очень много желающих передать передачи тем, кто находится в следственном изоляторе. Это очень непростая процедура. Активисты, несмотря на информацию о том, что, возможно, моряки э, будут переведены в Москву, не теряют никакой уверенности. Надо будет, мы э, достанем э, и их в Москве и передадим все, что куплено.
Відразу двадцять шостого листопада запрацював телефон довіри для сімей військовослужбовців В М С Збройних сил України, незаконно затриманих Росією у Керченській протоці. Представники керівництва військово-морських сил зустрілися із родичами моряків.
Метою зустрічі було відповісти на запитання родичів наших героїв і сформувати загальний, ну, загальний план спільних дій в подальшому.
Батько пораненого моряка Василя Сороки Віктор розповів, що один раз полоненим таки дали можливість зателефонувати рідним. «Я живий, руки-ноги цілі». Стисло і не дуже правдиво, адже навіть не привітав дружину з днем народження, але зателефонував саме їй.
Нема контакту ніякого. Невістка із дочкою виїхали на Крим. Друзі наші повезли, попробуємо зустрітися. Більше інформації нема. Син мій поранений, прооперований. Офіційного підтвердження ні звідки немає, все взяли з інтернету. Про другого пораненого, що знаю, спілкуюся з батьками Айдера, самого наймолодшого пораненого, Андрія, йому дев'ятнадцять років. Да. Буквально такий самий дзвінок був його дівчині. Вони поранені, один поранений у ногу, другий поранений в руку, в нього відірвані пальці, третій поранений в плече.
Прокуратура Автономної Республіки Крим визнала захоплених Федеральною службою безпеки Росії українських моряків військовополоненими. Відомо також, що командир рейсового буксиру Яни Капу старшина Олег Мельничук у підконтрольному Росії суді окупованого Криму скористався своїм правом на перекладача з іноземної мови. Військовослужбовець заявив, що не повністю розуміє російську. Непроста ситуація із захисниками моряків. Деякі адвокати спочатку погоджуються захищати інтереси українських хлопців, навіть суми просять символічні, але вже наступного дня відмовляються. Наші колеги з'ясували причину.
Ожидать от того, что здесь вдруг восторжествует какая-то справедливость или еще чего, не приходится. Скорее всего, Всех задержанных заложников арестуют. Многие адвокаты по назначению отказываются участвовать в данном процессе. Говорит о том, что они однозначно заявляют, процесс политический. Если мы примем сторону закона, у нас будут проблемы с властью. Если примем э, сторону власти, тогда у нас будут проблемы и с совестью, э, и, э, скажем, с нашими коллегами.
Київський районний суд Сімферополя заарештував двадцять одного українського моряка до двадцять п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ще трьох моряків, які знаходяться в Керченській лікарні, заарештував Керченський міський суд. Вони також будуть знаходитися під арештом до двадцять п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Українським морякам загрожує до шести років позбавлення волі.
Мы, естественно, не согласны с таким решением, считаем, что оно необоснованно, незаконно, вынесено не на основ-, на основе норм как российского законодательства, так и норм международного права. И в течение трех суток защита будет подавать апелляционную жалобу в Верховный суд Крыма на данное незаконное решение Киевского районного суда.
Изучив представленные материалы, суд приходит к выводу об обоснованности подозрения Гудзика в совершении преступления.
Дуже символічно, що так звані запобіжні заходи захопленими у полон українським морякам у Криму обирали зрадники. Подивіться, це Віктор Можелянський, Андрій Долгополов і Михайло Білоусов. Всі вони після анексії Криму порушили присягу судді і перейшли на службу до окупантів. Координатор Кримської контактної групи з прав людини Абдурешит Джепаров у кримське правосуддя не вірить. Більш того, вважає, що російські морські прикордонники та спецпризначенці діяли як пірати.
Сама операция, она была, ну, в самом деле, военная, раз так, то есть это военные действия с боевыми, стрельбой, и, в общем-то, ранеными и так дальше. То есть можно расценивать как и захват пленных, ну, даже тянет на пиратство.
По російським телеканалам без упину брешуть. Наприклад, в одному із сюжетів розповіли, що нібито українські катери направляли в сторону Криму зброю, при цьому на відео гарно видно, що це зовсім не так.
Тогда и Лоцман будет, и все будет в порядке. Накануне все было совсем не так. Бердянск и Никополь не зачехлены. Еще в море один из катеров направил пушку в сторону корабля российской береговой охраны.
Так само, як і про те, що кораблі нібито знаходилися в територіальних водах Російської Федерації, хоча насправді це навіть теоретично неможливо.
Пограничники без ответа провокацию не оставили.
Втім, на сьогодні на окупованому півострові вірити можна лише в те, що дозволяють.
Вчера к нам обратились представители родственников задержанных украинских моряков для того, чтобы адвокаты оказали юридическую помощь задержанным. К работе по защите украинских моряков подключилось около восьми адвокатов. Более подробные комментарии будут доступны позже.
Да, действительно, нас возмущает то, что все процессы прошли как под копирку, не учитывая вовлеченность каждого в данный, э, в данный процесс, Что капитаны, что офицерский состав, что матросы, что совершенно посторонние лица, которые присутствовали на кораблях, они все проходили под копирку.
Судилище відбувалося протягом двох днів. Підтримати українських військовослужбовців прийшов владика Климент. Протягом всього попереднього дня він намагався отримати від слідчого Ф С Б дозвіл на побачення з моряками, які знаходилися в госпіталі у місті Керч. Священнослужителю відмовили.
Сегодня утром я снова был в Главном управлении Эф Эс Бэ э, России на территории Крыма и города Симф-, э, Симф-, Севастополя. Э, я э, ставил на имя начальника Михайлюку заявление с просьбой, что согласно международному гуманитарному праву, в соответствии с Конвенцией о защите прав человека, прошу вас выдать мне разрешение на посещение задержанных по вопросам, связанных с исполнением их христианских исповедь, причастие и другое. Данные лица находятся после операции архиепископ Симферопольский и Крымский Климент. Это основное заявление, которое я хочу сегодня донести до всех, потому что это мое право и право этих ребят, которые находятся в больнице, посетить их. Потому что сегодня надо решить первый вопрос, в каком состоянии находятся. Второй вопрос – встреча с лечащим врачом, который бы объяснил ситуацию. Третье – обеспечение необходимыми предметами сангигиены, э, быта и лекарствами. Это гуманитарная миссия, никакой политики здесь нет.
Владику Климента до хворих так і не впустили. Схоже, в окупованому Криму ані законів, ані моралі не існує в принципі. Як відомо, адвокати можуть бути за згодою або ж призначені. На захист сміливо стали кримські татари. Росіяни просто злякалися політичної справи.
По соглашению, как мне известно, достаточное количество крымских адвокатов выступило в качестве защитников адвокатов вот этим украинским морякам. Но то, что большая часть из этих адвокатов является крымскими татарами по этническому признаку, я думаю, что это не только согласно законодательству об адвокатской деятельности регламентируется, но еще своими морально-этическими взглядами и, ну, позициями.
Біля будівлі суду зібралися десятки активістів та сміливців, які хотіли підтримати українських моряків.
Здесь осуждались куча-куча крымских татар, которых обвиняли черт знает в чем, в терроризме, в экстремизме. Люди, которые хотят помолиться Всевышнему, сегодня террористы. Люди, которые убивают, сегодня нормальные оказываются. Что это э, здесь? Вы, к сожалению, не свободны. Меня можно даже арестовать за мою мысль, за мои слова. Но я буду свободнее вас. Вы зависите от того, от хозяина, от того, что вам прикажут. Вы не будете говорить правду. Поэтому и не хотят с вами общаться.
Наши ребята даже в СИЗО свободны.
Да?
За решеткой, но они свободны.
И сегодня вот здесь в тюрьмах больше порядочных людей.
Они свободны духом.
Український омбудсмен Людмила Денисова повідомила, що намагається організувати зустріч військовополонених моряків зі своїми сім'ями, та поки що безуспішно. Сім'ям моряків буде виділено по п'ятдесят тисяч гривень на вирішення юридичних питань. Подальша допомога обговорюватиметься додатково.
Сьогодні я підписав наказ по виділенню матеріальної допомоги кожному нашому моряку чисельністю кількістю п'ятдесят тисяч кожен отримає.
Щоб це не була остання допомога.
Ні, ну звичайно.
Якщо
З двадцять шостого листопада слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Одеській області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті чотириста тридцять сьомої «Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни». Частина друга стаття п'ятнадцята «Замах на злочин». Пункт перший, частина друга, стаття п'ятнадцята «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва здійснюється групою у складі прокурорів Військової прокуратури Південного регіону України. Так, представники так званих правоохоронних органів держави-окупанта порушили право військовополонених на неупереджене та нормальне судочинство, що є серйозним порушенням законів війни, згідно статті сто тридцятої Женевської конвенції про поводження з військовополоненими тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, шляхом вчинення дій, спрямованих на притягнення останніх до кримінальної відповідальності за злочин, який вони не вчиняли, а саме незаконний перетин державного кордону Російської Федерації. Оскільки між Україною та Російською Федерацією підписано договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки, торгівельні судна та військові кораблі, а також інші державні судна під прапором України або Російської Федерації, що експлуатуються в некомерційних цілях, користуються свободою судноплавства відповідно до статті тридцять восьмої Конвенції ООН з морського права, правом транзитного проходу через протоку. Реакція на обстріл Росією українських кораблів вже надійшла від лідерів провідних країн світу. Відповідно до заяв, ці держави засуджують дії Росії на Азовському морі та вимагають повернути заарештовані судна України та всіх членів екіпажів.
Актами агресії є не тільки обстріл, захоплення наших суден і поранення наших моряків, але також і таран. Це чітко в контексті логіки відповідних резолюцій Генеральної асамблеї. Ми сформулювали нашу міжнародну правову позицію і отримали на сьогодні підтримку цієї позиції з боку наших міжнародних партнерів.
Про це свідчать їх заяви.
Під час кожної моєї міжнародної е, телефонної розмови, а сьогодні інтенсивність цих розмов є надзвичайно висока, е, ми ставили питання щодо е, консолідації спільної позиції світу про вимогу до Російської Федерації щодо негайного звільнення. Це було прохання і учасників Великої Двадцятки під час переговорів з секретарем Сполучених Штатів Америки паном Помпео, з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, з президентом Туреччини Реджепом Тайпом Ердоганом і багатьма іншими, для того, щоб ми зараз використовували кожну хвилину для прискорення звільнення українських воїнів.
У відповідь на заяву уряду України щодо захисту прав захоплених Росією моряків, Європейський суд з прав людини відповідно до правила п'ятдесят четвертого регламенту зобов'язав Російську Федерацію до третього грудня надати інформацію щодо захоплення моряків та юридичних підстав їхнього утримання, місця їхнього утримання, спричинених поранень та наданої медичної допомоги. Втім, головне, що суд зобов'язав Російську Федерацію повернути наших співгромадян до України.